Уродженка села Шешори Косівського району Ангеліна Паламар у день свого дев'яносторіччя отримала від обласної влади почесну відзнаку за заслуги перед Прикарпаттям. Активна учасниця визвольних змагань у час Другої світової війни пережила чимало. Боротьбу за незалежність України, арешт через зраду, жахи перебування дванадцять років у Сибіру, а далі повернення на батьківщину, де завдяки своїй незламній волі, незважаючи на цькування совєтів, змогла вистояти, виховати патріотам України двох дітей, трьох онуків і тішитися народженням правнука. Але і далі неспокійно на душі у пані Ангеліни через події сьогодення.
У юному віці пані Ангелина вступила до лав Української повстанської армії.
То був Степового курінь. Я в тому. І він, ми мали там вчити історію України, він нам читав їх, не писати. І ми мали то, що пережити, йти на Східну Україну від хати до хати, розказувати, що таке Україна, хто такий Грушевський, що така українська історія. І він то писати ніц не можна було. Ми, було нас дев'ять дівчат, але ті дівчата всі, я не знаю, де ділися. Чи вони не витримали, пішли, я не знаю, де вони ділися, їх не було. І ми ту історію всю пам'ятали на пам'ять. Ну, нам не довелося, тому що страшні були облави.
На жаль, пані Ангелина так і не потрапила із просвітницькою діяльністю на Східну Україну. Зрада, арешт, табори Сибіру на довгі дванадцять років відірвали шістнадцятирічну дівчину від рідної домівки. Каже, важко було у Магадані, але і там згуртованість, віра, а також допомога тих, від кого її не очікували, допомогли вижити.
Маму мою спасла росіянка. Я не пам'ятаю, як її звали зараз, вона була москвичка сама, вона була виселена. І вона її спасла, вона її забрала у ті скрутні часи в ательє, щось там шити, і вона її не пустила на ті лісоповали, де люди гинули буквально щодня і дуже багато.
Ув'язненні зустріла свою долю, такого ж бранця з Дрогобича. Одружилися, згодом повернулися на Україну, народили дітей, виховували їх, а пізніше внуків.
У нас всі внуки виховувалися тут в Шешорах, все під, під пильним оком бабусі. Все, починаючи від молитви, починаючи вірші Шевченка, все вивчалося, все, і все наказувалося, все. Все мама вкладала в нас, в внуків і тепер в правнука.
Вона заклала той такий фундамент любові до України, любові до всього українського і пошани до сім'ї і до родини. Це людина, насправді, якою я надзвичайно пишаюся в житті. Це та особа, якою я просто, яку я возвеличую і знаю, що це є добрий приклад для мене для наслідування. Знаєте, вона все своє життя Мала такий дуже оптимістичний бойовий дух. Вона, що би там, де би не сталося по життю, вона завжди вчила, що Христя, три дні не їж, но весело дивись.
Пані Ангелина і нині досить активна. Рідні переконують, хоч зараз готова відправлятися на Східну Україну. Мужню жінку у день її дев'яностолітнього ювілею влада Івано-Франківщини нагородила відзнакою за заслуги перед Прикарпаттям.
У шістнадцять років попасти вже в тюрму на допит і пройти оте все, що вона пройшла, не зломилася, то далеко не кожному це під силу. Вона це змогла пройти, і через то вона є прикладом для нас усіх на сьогоднішній день.
Переймається пані Ангелина і подіями сьогодення. Колись, каже, бачила смерть своїх побратимів з УПА, а нині знову, на жаль, гинуть молоді люди, патріоти України. У своїх молитвах жінка просить у Всевишнього якнайшвидшої перемоги, якнайменшою ціною.